Вітаю! Влада говорить, касовий апарат у кожен дім. Суб'єкти господарювання заперечують, нам цього добра не треба. Звісно, не увесь бізнес підтримує тотальне запровадження Р Р О. Але хочемо ми того чи ні, до того все йде. А незнання закону не звільняє від відповідальності. Тому єдиний спосіб розібратися, встановити та правильно використовувати Р Р О. Саме тому я підготувала для вас програму. Програма допоможе і досвідченим підприємцям розібратися в новаціях і вимогах щодо роботи з касовими апаратами, підготовкою звітів, як бути у форс-мажорних ситуаціях, а також і новачки опанують премудрості застосування Р Р О. І пам'ятайте, найкращий час – це зараз, оскільки чим швидше ви почнете роботу з Р Р О, тим краще зануритеся в тему та уникнете помилок. Запрошую до навчання.